Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого себе помножити можна, для кого варто писати вірші. З ким можна разом долати відчай, чи радість ділити не ризикуючи. Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуючий. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка для себе шукає якогось. Нема людини – спіймає звіра. Не зловить звіра – віднайде Бога. Не знайде Бога – візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті й не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може, ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже. Постій поблизу, помовч, подихай.